Всім привіт, хлопці! Сьогодні вночі пройшов UFC FightNight Волкер проти Анкалаєва. Спочатку швиденько розглянемо бої мейнкарду, а потім і сам main event. Відкривали main card перевзутий у американські кольори Бульбаш Орловський та Волдо Кортес Акоста. Акоста залетів у UFC через претендентську серію Дани Уайта. Орловському вже 44 роки. Поїхали дивитися, що він запропонує молодому Акості.
Missing on the beat.
Ринг-анонсер з Аліекспресу каже, що ми у прямому ефірі, і бійці починають. Почався перший, почалися розміни на ногах, Орловський почав показувати в лапках дива ММА. Удари були настільки очевидні, наскільки це можливо. Про швидкість картоплі я взагалі мовчу. Бій потрібно було дивитися на швидкості X2. Таке відчуття було, що це не main card, а просто взяли двох кадрів з вулиці і попросили щось показати за їжу. Акоста іноді налітав з двійками, на цьому в принципі все. У другому швидкість впала до 0,5, Акоста так само покиде налітав з двійками і доволі непогано відбивав голову Орловського. Моментами навіть здавалося, що зможе і закінчити, але пилюки з Орловського летіло стільки, що було просто нереально то зробити. Думаю, ви вже зрозуміли, що відбувалося в третьому. Навіщо ставити такий бій в main card, незрозуміло. За перегляд таких боїв не люди повинні платити білому, а білий людям. Орловський вийшов відпрацювати їжу, Акоста, схоже, вийшов, бо змусили. Коментатори моментами стримували сміх, коли дивилися, які удари викидує картопля. Одноголосним рішенням бій забирає Кортес Акоста. Далі в нас ішов бій в середній вазі Філ Гоус проти Бруно Ферейри. І один, і другий вихідці з претендентської серії Дани Уайта, але у Гоуса справи останнім часом не дуже. Три поразки нокаутом поспіль. У Ферейри рекорд у UFC 1-1.
Missing on the beat.
Поїхали дивитися. Розпочався перший, пройшла неспішна розвідка. Ферейра в розмінах помітив щелепу Гоуса і пізніше провів тейкдаун. Знизу розповів, як справи у Бразилії, і дав піднятися. Розповідав доволі довго, пройшло півраунду. Далі знову пішли розміни, і тут починається щось цікаве. За хвилину до кінця точно в помітку на голові Гоуса залітає коліно Ферейри. Гоус відразу перемикається на автопілот і намагається долетіти до кінця раунду. Автопілот щось там навіть відповідав, але Ферейрі це не сподобалося. Під кінець раунду ліва в голову і в принципі вимкнення автопілота і самого Гоуса.
Missing on the beat.
Чотири поспіль нокаутами летить Гоус, а Ферейра здобуває яскраву перемогу. В наступному бою зустрічалися Рікі Сімон та Маріо Баутіста. Бій в надлегкій вазі, Маріо йде на стріку із 5 перемог, а Сімон після програшу Ядонгу, до того він теж мав стрік із 5 перемог. Почали хлопці на надзвукових швидкостях, і руки летіли, і ноги, розміни були реально швидкі. Маріо викидував коліна в стрибку, Сімон відповідав тейкдаунами, але в принципі якогось успіху там в партері не було. Маріо з'їв грибок і швидко піднявся. По розмінам плюс-мінус рівно, декілька тейкдаунів від Рікі, плюс гарно на зустрічних курсах лівим збоку прямо в щелепу вибив той грибок із Маріо.
Перший міг піти як в один, так і в інший бік. У другому Маріо в розмінах потроху почав брати верх, точно влучав, працював на контратаках. Тут Сімон ще пресингував і десь плюс-мінус влучав, але Маріо вже реально почав розбивати голову Рікі, хоча і у самого на обличчі з'являлися почервоніння і кров. У третьому була відправка Маріо новою поштою прямиком у кут до Рікі, плюс там відразу партер і спроби вийти на больовий. Маріо знову знаходить той грип і просто піднімається. Ну а далі вже стала відчутна різниця у бензобаках. Маріо рухався практично як в першому раунді. А ось Сімон брав довготривалі паузи, під час яких Баутіста просто відстрілював йому корпус та голову.
Missing on the beat.
Були спроби тейкдаунів від Сімона, але вони були взагалі ніякі, тому Баутіста просто спокійно продовжував відстрілювати голову Рікі. Одноголосним рішенням бій виграє Маріо Баутіста. Далі йшов бій 40-річного ветерана Джима Міллера та теж вже немолодого середняка Габріеля Бенітеза. У першому активнішим був Міллер, на швидкості з двійками зближувався з Бенітезом, плюс при кожному такому зближенні фарширував ногу Бенітеза кіком. Бенітез просто намагався відповідати кожного разу, коли Міллер зближувався, працював другим номером. Звичайно, раунд за Міллером. У другому картина була практично ідентична, нога Бенітеза була відбита так, що можна було побачити кістку. У першій половині раунду розміни були в стійці, далі Міллер спокійно провів тейкдаун і вже намагався вийти на удушку зі спини, але не вдалося. У третьому Міллер знову йшов вперед, в принципі він і сам з'їдав немало панчів, але за тонажем ударів і плюс відбивною у вигляді ноги Бенітеза, по очкам він був десь далеко попереду. Але в принципі то й не важливо, у другій половині раунду він з легкістю провів тейкдаун, а згодом провів удушку і змусив Бенітеза здатися. Удушкою в третьому раунді перемагає ветеран Джим Міллер, а ось Бенітес в терміновому порядку летить на базар дивитися протези.
Missing on the beat.
Ну і бій, заради якого ми тут зібралися, хлопці, реванш Волкера та Анкалаєва. Минулий бій залишив багато запитань, поїхали дивитися. Почав Волкер добре, відразу почав відстрілювати Анкалаєва ногами та руками, працював першим номером, але чим далі йшов бій, тим більше Волкер почав підключати велосипед. І вже десь в середині першого раунду він остаточно почав крутити педалі. Коротше кажучи, запахло смаженим. В першому Волкер докрутив педалі, але в другому вже не вдалося. Анкалаєв вже вивчив маршрут Волкера і точно пробив щелепу правим боковим. Волкер полетів в сітку, а зверху ще прямо вниз прилетів ще один добрий день.
Missing on the beat.
Таким чином, Волкер в прямому сенсі відлітає від мордорця Анкалаєва. Так пройшов мейн-івент, хлопці. Пишіть свої думки в коментарях. Дякую всім, хто підтримує. Ну і почуємось.